Вітаю! Сьогодні ми разом пройдемо дивовижний шлях, спираючись на біблійні коментарі Марії Ноель Табу. Це історія про те, як глибока людська підозра може перетворитися на повну довіру.
І от саме з цією думкою я пропоную почати. У кожному тексті є звільняюче слово. Наше завдання – його знайти. Ну що, спробуємо? Отже, наша подорож починається. Іде у самому серці кризи. Це історія з книги «Виходу», яка, знаєте, закладає один з ключових конфліктів у стосунках між людиною і Богом.
Тільки уявіть собі картину: безкрая пустеля, випалена сонцем земля, і цілий народ, щойно звільнений з єгипетської неволі, опиняється в місці під назвою Рефідім. І найстрашніше, у них закінчилася вода. Це вже не просто проблема, це питання життя і смерті.
І що відбувається, коли людей охоплює паніка? Страх, цей первисний страх смерті, миттєво переростає у звинувачення. І летить воно спочатку в лідера, Мойсея, а через нього в самого Бога.
Це місце недарма отримує символічну назву Маса. З івриту це означає випробовування. Але тут є нюанс. Це не Бог випробовує людей. Ні, це люди влаштовують справжній суд над Богом з одним єдиним питанням: чи є Господь серед нас, чи ні.
Та це ще не все. Є й друга назва – Меріва – сварка. Тобто їхнє випробовування, їхній суд перетворюється на відкриту сварку, на звинувачення у злих намірах. Вони, по суті, кажуть: ти привів нас сюди, щоб ми всі загинули.
І отут ми підходимо до ключового моменту. Бо вся ця історія в пустелі, вона ж про що? Про довіру, чи точніше, про її відсутність. І це вічне питання розкривається у 94-му псалму.
По суті, псалом ставить нас перед вибором, який виник саме там, у тій пустелі. Є два шляхи. Перший – закам'яніти серцем, закритися у своїй підозрі. Другий – навпаки, відкритися і слухати.
А тепер увага на одне слово – скела. Чому саме скела нашого спасіння? Та тому, що це пряма відповідь на подію в пустелі. Саме зі скелі за велінням Бога Мойсей добув воду для народу. Псалом ніби каже: ви забули? Він уже був вашою скелею.
І це, знаєте, підводить нас до ще однієї дивовижної речі. Слово «амінь», яке ми так часто вимовляємо, воно походить від єврейського кореня, що означає твердий, надійний, стабільний. Тобто віра – це не щось ефемерне, це опора, така ж тверда, як скеля.
Добре, люди випробовували Бога. Вони вимагали доказів. То якою ж була відповідь? І ось тут наша історія робить просто неймовірний поворот завдяки апостолу Павлу і його посланню до римлян.
Подивіться, яка разюча зміна. Ролі перевертаються з ніг на голову. Якщо в пустелі люди ставили Бога на суд, то тепер Бог сам надає доказ, доказ своєї любові до людей.
Який це доказ? Павло каже, ось він, остаточний доказ любові. І він був даний не тому, що людство було гідним чи добрим. Зовсім ні. Він був даний, коли ми ще були грішниками, коли ми були, по суті, ні на що не здатні. Це безумовний доказ.
І ось так цей довгий шлях від фізичної спраги і духовної підозри приводить нас до кульмінації, до іншої криниці, до зустрічі, описаної в Євангелії від Івана. Історія ніби робить коло. Ми знову повертаємося до теми води, до теми спраги. Пам'ятаєте, з чого все почалося? Але цього разу рішення, яке пропонує Ісус самарянці, кардинально інше.
Тобто дивіться, яка колосальна різниця. Вода зі скелі в пустелі – це було зовнішнє рішення. Так, воно врятувало життя, втамувало спрагу, але тимчасово. А те, що пропонує Ісус, це жива вода. Це нескінченне джерело, яке виникає всередині самої людини і перетворює її.
І ось вона, остаточна відповідь на ту спрагу в пустелі. Це вже не просто вода, щоб напитися. Це обіцянка постійної, особистої, життєдайної присутності, яка тече у вічне життя.
І так, уся ця наша подорож через пустелю, через сумніви і докази приводить нас до одного питання. Питання, яке Псалом ставить не колись там у минулому, а сьогодні, кожного дня. О, якби ж то ми послухали сьогодні його голосу, чи готові ми слухати?